На виконання закону України про прокуратуру, який набрав чинності п'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, відбувається реформування органів прокуратури України, в тому числі створення місцевих прокуратур. На даний час у нас в області існує двадцять три міські, районні, міжрайонні прокуратури. Замість них буде створено п'ять місцевих прокуратур, юрисдикція яких буде розповсюджуватися на ряд адміністративно-територіальних одиниць, і ці прокуратури почнуть свою роботу п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Зокрема, буде створена Бердичівська місцева прокуратура, юрисдикція якої буде поширена на Андрушівський район, місто Бердичів, Бердичівський район, Любарський, Ружинський та Чудновський райони. Житомирська місцева прокуратура з юрисдикцією міста Житомир, Житомирський район. Коростенська місцева прокуратура з юрисдикцією міста Коростень, Коростенський район, Лугинський район, Народицький район, Овруцький, Олевський райони. Коростишівська місцева прокуратура, Брусилівський, Володарсько-Волинський, Коростишівський, Малинський, Радомишльський, Попільнянський та Черняхівський райони. І Новоград-Волинська місцева прокуратура – це Баранівський, Романівський, Ємільчинський район, місто Новоград-Волинський та Новоград-Волинський район, а також Червоноармійський район. Враховуючи, що юрисдикція місцевої прокуратури буде розповсюджуватися на дуже велику територію, от, допустимо, для зразка візьмемо прокуратуру, Коростишівську місцеву прокуратуру, да, яка, по суті, буде включати в себе сім районів, і ми бачимо відстані, допустимо, від Коростишева до Брусилова чи від Коростишева до Володарсько-Волинського району, які складають шістдесят-сімдесят кілометрів. Тому було прийнято рішення, значить, керівництвом, що залишити на територіях, на яких, ну, працювали старі прокурори, певну кількість працівників нових прокуратур. Це зроблено винятково для того, аби забезпечити зручність громадянам, які проживають у цих населених пунктах і мають право звернутися до прокуратури за захистом своїх прав. У всіх цих новостворених прокуратурах законом передбачено введення чотирьох керівних посад. Це, зокрема, керівник прокуратури, його перший заступник та два заступника. Вперше в історії <clears throat> прокуратури України проведено відкритий конкурс на, на заняття посад керівних місцевих прокуратурах. До участі у цьому конкурсі допускалися як діючі працівники прокуратури, так і зовнішні кандидати. Для працівників прокуратури діючих було встановлено обмеження, вони повинні були пропрацювати на той час не менше трьох років в органах прокуратури. Для зовнішніх кандидатів вони повинні мати були стаж роботи не менше п'яти років по юридичній спеціальності. У нас в області подало заяви для участі у конкурсі сто тридцять чоловік. Ну, майже половина на половину. сімдесят чоловік – це працівники прокуратури, шістдесят зовнішніх кандидатів. Конкурс складався з чотирьох етапів. Перший етап передбачав професійне тестування, другий етап передбачав тестування на загальні здібності, третій етап – це було психологічне тестування, і четвертий етап – це співбесіда з конкурсною комісією. Протягом усіх цих чотирьох етапів конкурсу було забезпечено повну його відкритість, прозорість. Значить, всі етапи без винятку транслювалися в режимі онлайн, всі бажаючі могли їх подивитися. На сайті Генеральної прокуратури створено відповідну сторінку, де кожен бажаючий може подивитися і результати конкурсу, і рейтингові списки, і протоколи комісії та решти документів. Вони всі знаходяться у відкритому доступі. Е, ну, про повну прозорість цієї конкурсної процедури може свідчити також і той факт, що практично половину діючих керівників, які є у нас на даний час прокуратур в області, вони за результатами конкурсу не попали до найкращих і на даний час не можуть претендувати на заняття керівних посад в новостворених прокуратурах, лише на заняття посад рядових працівників. Також вперше в законі України безпосередньо у нас передбачено кількість працівників прокуратури в Україні. Значить, вона на даний час має складати п'ятнадцять тисяч осіб зі зменшенням кількості прокурорів з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року до десяти тисяч осіб. Таким чином, лише за останній час по державі було скорочено майже п'ять тисяч працівників прокуратури. Що стосується нашої області, то в нашій області скорочується сто десять працівників. Керівники прокуратур будуть призначені чотирнадцятого числа. Це все буде зроблено публічно, ми про це все поінформуємо громадськість. І п'ятнадцятого числа розпочнуть свою діяльність новостворені місцеві прокуратури.